Так і так, кажу, дружище, получилося, що я назвав фамілії, там, кажу, якось старайся тікати, типа, чи я не знаю. Ну, просто я не мог тоді ніяк иначе поступити, тому що мене б самого вбили.
Підозрюваний у державній зраді Максим Криволап розказав у Чернігівському районному суді, чому повідомив російським військовим під час окупації села Буянки, що його друг – учасник АТО. Після чого односельця Романа Артеменка забрали до підвалу школи у Вишневому, де катували, наступного дня побитого викинули на кладовищі.
В мене просто не було вибору. Я зробив все, що зміг, щоб захистити своїх односельців і свою сім'ю.
У суді підозрюваний зачитував свої свідчення із зошита. Чоловік повідомив, що російські військовослужбовці змусили його до співпраці, бо били та погрожували. Зі слів Максима, йому дали телефон, який прослуховували росіяни, та розказали про завдання, котрі він мав виконати.
Походити по селу, по вулиці, подивитись, щоб нікого не було стороннього. Друге, щоб я пішов, подивився БПЛА, сказав їм про це.
Свідки у справі кажуть, що чоловік ходив до російського блокпоста.
Він почав казати, що так, він здавав атовців, ходив до них на блокпост.
У свій захист Максим Криволап зачитав, що також був заручником у росіян у шкільному підвалі.
Чи говорили вам російські військові піти до Артеменка, знати його там настрій, відношення до російських військових?
Ну, вообще, да, ну, як сказати, я предупредив його вообще-то.
Ви пішли потім до Артеменка?
І пішов чаю купив.
Прокурор обласної прокуратури Сергій Домашенко сказав, що підозрюваний декілька разів відвідував постраждалого від російських військових Романа Артеменка перед його катуванням. У день, коли його затримали російські військові, зі слів підозрюваного, його утримували у підвалі близько 2 годин, у той час як потерпілого Артеменка – добу. Під час обшуку будинку підозрюваного забрали мобільний телефон, який дали йому росіяни, він виявився неробочим.
Після деокупації ви закопали там.
Конечно, да.
А навіщо?
Ну, а на що мені з прослушки?
Захисник Ярослав Підмогильник клопотав про проведення перехресного допиту потерпілого і підозрюваного. Якщо суд визнає його винним, чоловіку загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Майже рік Максим Криволап перебуває у СІЗО. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.